Облік військовозобов'язаних по-новому. Ближчим часом функцію обліковування призовників та потенційних мобілізованих буде покладено на органи місцевого самоврядування. Відповідно, фахівці, які будуть виконувати цю роботу, будуть враховані при формуванні оптимізованої структури виконавчих органів Миколаївської міської ради. Про це в етері нашого телеканалу нагадав її секретар.
Суспільство очікує, що буде зменшення одиниць, але не завжди оптимізація означає зменшення. Да? Інколи якісь процеси потребують додаткових одиниць. А також сьогодні ми стикнулися з великою проблемою того, що на органи місцевого самоврядування найближчим часом покладається облік військовозобов'язаних і, власне, там за попередніми підрахунками, здається, шістдесят чотири додаткових одиниці ми маємо сьогодні створити шістдесят чотири додаткових робочих місця для того, щоб забезпечити повноцінний облік військовозобов'язаних в міській раді та в, ну, в наших районах.